Розвиваємо усвідомлення через дихання, відновлюємо спокій та балансуємо нервову систему. Те, що потрібно, у нас четвертий день марафону, дихай вільно та свідомо. І сьогодні робота саме на баланс лівої і правої частини тіла, півкуль мозку. Відповідно, отримуємо внутрішній спокій і відчуття гармонії на рівні психіки, принаймні послаблення тих факторів, що забирають ресурс, повернення в тут і тепер. Отже, знову робимо сидячи. Найперше, відбудуйте своє тіло, щоб воно було рівним, було розслабленим. Права рука біля тазу, ліва рука на праве плече. Прикрили очі і п'ять разів дуже повільно, вдихаючи, видихаючи, супроводжуємо дихання плечем. Очі прикриті, вдих, піднімаємо праве плече. Ліва рука як додаткова вага, щоб сповільнитись. Глибоко, але не активно. І дуже повільно. Важливо зараз видихом вчитися без ривків і смикань опускати праве плече до повного розслаблення. Ліву руку не знімає. Чотири. Повільніше. Намагаємося, щоб ритм руху плеча співпадав з ритмом дихання. Прикрийте очі, спостерігайте весь процес в тілі. Дихання в нас діафрагмальне. Ви перше відчуваєте рух в животі, далі в грудній клітці. До повного розслаблення ведемо. Три. Розслабляємо живіт. Повільніше і плавніше ще піднімаємо. Ліву руку, плече розслабте. І видих. Вчіться робити плавно і відчути, що плече повільно саме опускається під своєю вагою. Дайте йому піти до максимального розслаблення під вагою лівої руки, але не кидаючи, супроводжуйте. Два. Стежимо за тим, щоб вдих був від живота. Повільно супроводжуйте рухом плеча. Коли вдих закінчиться, ведемо плече на опускання. Опускаємо стільки, скільки триває видих, до повного розслаблення. Один.
Має бути в тілі комфортно, не треба доводити себе до пікових точок напруження, вдихаючи і видихаючи. Але водночас ви усвідомлено працюєте з диханням. Дійшли до розслаблення, відпустили ліву руку, розслабили тіло більше. Порівняли відчуття в плечових суглобах, порівняли відчуття в плечах, яка різниця зліва справа, об'ємність грудної клітки, висота, рівень плечей. Тепер дзеркальне положення, ліва рука спочиває біля тазу, права рука на ліве плече. Відчуйте, як ліве плече під вагою правої руки провисло, прикрили очі. І на вдиху піднімаємо ліве плече, вдих від живота через розслаблення його. Поки триває вдих, плавно, повільно піднімаємо. Тут ми не використовуємо зайвих зусиль. Поки триває видих, вчимося повільно, плавно розслабляти. І ведемо до кінця, коли плече розслабиться іще більше під вагою правої руки. Весь цей процес супроводжуємо своєю увагою. Ще чотири. Плавність дихання від живота через його розслаблення, плавність руху плеча. Без поспіху, без зайвих зусиль. Вчимося повністю дорозслаблятися і видихнемо повністю, і ліве плече опуститься під вагою руки. Не поспішаємо. Три, два. Вчимось на рівні уваги повертатися з думок в тілесні процеси. Це якраз і називається відпусти свої думки, очікування. Останній раз. Повільніше і плавніше.
Видихнули, відпускаємо праву руку, розслабили тіло і відмічаємо, що змінилося: об'ємність грудної клітки зліва справа, чи стало більше балансу, і рівень плечей, який зараз. Далі ми йдемо в роботу з диханням наді шодхана, що балансує півкулі мозку, ну і енергетичні канали лівий, правий. А дихання виконується прикриванням правою рукою по черзі правої ніздрі і лівої ніздрі, так щоб через кожну ніздрю був вдих і видих. Будемо виконувати це дихання, рахуючи удари секундної стрілки, балансуючи свій вдих і видих. І далі спробуємо зробити паузу після вдиху, після видиху. Звичайно, в ідеалі робити квадратне дихання, але до цього треба готуватися. Отже, ліва рука спочиває біля тазу, долоня відкрита, може бути мудра в лівій руці, яку ми вже з вами робили. Робимо вдих через дві ніздрі, поки дивіться з відкритими очима. Права рука зігнута в лікті, прижата до грудної клітки. Початок, видих через ліву ніздрю. Прикрили великим пальцем праву, видихаємо через ліву. Через ту, яку видихнули, вдихаємо. Прикриваємо її і видихаємо через протилежну. Тобто через праву. Вдих через ту, яку видихнули, наче буквою П. Прикриваємо праву ніздрю, видихаємо через ліву. Вдихаємо через ліву. Прикриваємо її, видихаємо через протилежну, тобто через праву. А тепер закрили очі, слухаємо удари секундної стрілки, зробіть вдих і видих в однаковій пропорції. шість-вісім ударів вдих і видих через іншу ніздрю. Довидихаємо повністю, це важливо. Накопичиться повітря, буде відчуття дискомфорту. Такий ж самий вдих через ту ніздрю, що видихнули. Положення очей, центр чола і трішки вище. Очі прикриті. Видих через протилежну.
Безіменним пальцем прикриваємо ліву ніздрю завжди, великим пальцем прикриваємо праву ніздрю. Щоб не було важко, плече праве розслаблене, лікоть правий притиснутий до грудного центру. Самостійно слухаємо удари і працюємо своїм диханням, щоб воно було плавне, в однаковій пропорції вдих і видих. Техніка безпеки. Обираємо емоційний комфорт. Якщо ви надто розтягнули дихання, вам стало дискомфортно, полишати теж його не можна. Потрібно просто зробити кілька кроків назад, комфортніший ритм обрати і продихати стан дискомфорту. От в цьому й секрет. Вдих ліва, видих права. Вдих через ту, що видихнули, тобто через праву. Видих через протилежну, тобто через ліву. Знову вдих через ту, що видихнули, тобто через ліву, а видих через протилежну. Ось так постійно. Розтягуємо своє дихання. Після вдиху спробуйте зробити на два удари паузу. І видихаємо через протилежну. Після видиху спробуйте зробити на два удари паузу. В паузах тренуйте спокій. І вдихаємо через ту, що видихнули. Не забуваємо розслабляти живіт з видихом і повністю видихати. Дихаємо в стані максимального комфорту. Розтягнули вдих-видих, розтягуємо паузи. Комфортно на чотири удари. Або в половину свого вдиху, половину видиху тренуємо. Доведіть своє дихання через видох лівою ніздрею. Коли це відбудеться, опускайте праву руку, очі ще прикриті. Стабілізуйте своє дихання через кілька спокійніших вдихів і видихів.
Відчуйте свою присутність в тому просторі, де ви зараз є, через спостереження контакту тіла з опорою в стопах, тазу, спині, через відчуття своєї форми, об'ємності. І даємо для себе розуміння, наскільки комфортно зараз з собою. Чи відчуваєте поглиблення стану спокою, внутрішньої рівноваги, балансу, полишення зайвих переживань, хаосу думок. Просто спокій, просто нейтральність, пустота. Ось такого стану починаємо свій день і продовжуємо далі. Благодарую вам.